Ніколи не думала, що таке станеться. Мене попросили зробити відеотуторіал на дім з кошмарних снів. Чесно, він мені не дуже, та те, що він комусь настільки сподобався, лстить. Почнемо будувати. Для початку розділимо дім на три частини – фундамент, стіни і дах. Точну кількість блоків не скажу, проте матеріали такі: хвойне дерево, доски, люки, бочки, сходинки, булижник та андезит. З квітів беремо двоблочні, бажано більш однокольорові, проте тут на ваш смак. Дана схема показує необхідні параметри, проте якщо ви не розумієте, що є що, просто дивіться на екран. Обираємо місце для входу і ставимо хвою, а через два блоки ставимо ще одну. Проте ставимо так, щоб вийшов кут дев'яносто градусів. Тепер фронтальна сторона. Тут відступаємо кожні три блоки і повторюємо древесину. Таких повторень має вийти п'ять разів. В сумі двадцять чотири блоки. З іншої сторони входу робимо чотири повторень і робимо дзеркальне відображення поставлених. Тепер повторюємо дану форму на рівні древесини. Квіти посередині бочка, зверху сходи та люк, а вище три доски. Перед древесиною сходи, люк, пустота, люк, сходи. А ззаду в рандомному порядку ставимо булижник та андезит. Висоту все це в чотири блоки. Далі краще схеми пояснити не зможу, проте ось як має виглядати розділення кімнат. І тепер в дані точки для зручності і розуміння розділення кімнат ставимо древесину. Можна не від землі, а лише на п'ятий блок. Якщо ви граєте не на мирній важкості, поставте освітлення, або можете зробити тут підвал. Тепер в даних пустих місцях на четвертому блоці ставимо булижник та андезит. Знову ж розкидну. Для економії використовуємо полублоки. Готово! Тут використовуємо дерево і його різновиди та світло-сіре скло. І тут повний жах, стіни змінюються ледь не кожен ряд, тому знову вертаємося до схеми. Кольоровими блоками показано, де саме має бути той чи інший вид стінки. Я не вмію робити подібні туторіали, тому таке важке відео. Ще більше капець починається при приході до другого поверху. Звісно, його і все інше можна якось змінювати, бо коли я перебудовувала дім, зрозуміла, що одна зі сторін відрізняється від дзеркальної. Найлегше, просто заповнюємо все полублоками сланцю та сланцевих цеглин. А відступаючи блок, ставимо сходи того самого сланцю. І не дивуйтеся, що тут тільки сланцеві цеглини, мені було лінь ставити їх навмання. Ну все, тепер ми маємо пусту структуру дому, де ви вмістите власний інтер'єр. А мій варіант ви побачите в наступному відео. Всім дякую і всім кошмарних снів!